Доброго ранку! Вітаю всіх! Діти, сьогодні ми з вами повторимо матеріал, який ми вчили з вами раніше, про одяг, про посуд та про меблі. Але зараз ми з вами, з вами зробимо невеличку вправу на увагу. Ось подивіться, у мене є камінці. Робили два кулачка, камінці. Ось у мене сонечко. Сонечко. А це у мене парканчик. А парканчик ми зробимо ось так. Приготувалися. Камінці, сонечко, парканчик. Сонечко, камінці, парканчик. А зараз ви слухайте і робіть вправу. Камінці, сонечко, парканчик. Не забули? Камінці, парканчик, сонечко. Давайте ще, будьте уважні, слухайте уважно. Уважно слухайте. Камінці, сонечко, парканчик. Ось таку гру ви можете погратися зі своїми батьками або з товаришами, з друзями. На увагу. Молодці. А зараз давайте подивимося, який ми знаємо одяг. Так, давайте назовемо його. Що там у нас є? Шуба, шапка, шкарпетки. Це одяг. Добре. А ось малюночок, де намальовано меблі. А які ми вчили меблі? Стіл, стілець, диван, шафа. А ще ми вчили з вами посуд, чашка, тарілка, ніж, виделка, чайник. Згадали? А зараз пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». На малюночках ви подивитеся мебель, меблі, а що буде зайве? Побачите посуд, а що там буде зайве? Та побачите одяг, а що зайве ми вичеркнемо. Домовились? Розпочинаємо.
Ось на малюночку одяг. Штани, сорочка, кепка, цукерка. Діти, а що тут зайве? Так, цукерка. Стіл, стілець, диван, гарбуз. А що ж тут лишнє? Так, гарбуз, тому що це овоч. А ось наступний малюнок. Чайник, чашка, ложка, шкарпетки. Дітки, подумайте, а що тут зайве? Так, зайві шкарпетки, тому що це одяг. Молодці. А ось спортивний зимовий інвентар. Давайте подивимося. Санчата, лижі, ковзани, скакалка. Дітки, а що ж тут лишнє, що ми взимку не беремо з собою? Так, це скакалка.